Доброго дня, мене звати Подубинська Оксана Віталіївна, я є лікар-акушер-гінеколог клініки ЮНОНА+ міста Буча. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як підготовка до візиту до гінеколога. По-перше, якщо є різниця, це плановий візит чи це ургентний візит. Якщо це візит плановий, то адекватно треба підібрати день менструального циклу для візиту. Це якщо бажає пацієнтка набрати аналізи, це буде цитологія та мікроскопія, то це буде десь третій-четвертий день від припинення менструальних виділень. Якщо це УЗД-діагностика, то це має бути п'ятий-сьомий день від початку менструальних виділень. Перед візитом до гінеколога треба підібрати адекватний день менструального циклу та адекватно підготуватися. Напередодні, десь за 2-3 дні до візиту до гінеколога, виключити статеві контакти. Напередодні візиту до гінеколога не користуватися агресивними засобами для підмивання, такими, які можуть порушити pH вагінальної середи. До цього відносяться гелі для інтимної гігієни, бо вони змінюють pH і викривлюють картину аналізів. Якщо треба УЗД-діагностика, то спорожнити сечовий міхур для вагінального УЗД. Якщо УЗД методом абдомінальним, то треба навпаки набрати сечовий міхур, це випити десь літр-півтора води перед консультацією.